Це один із бойових підрозділів українського війська. Він прибув із зони АТО на Рівненщину для відновлення боєздатності та злагодження. Після стрільб усі бійці повинні мати нормальні побутові умови, бо інакше із моральним настроєм можуть бути проблеми.
Повинна бути палатка, де він може відпочити. Повинно бути забезпечено трьохразове харчування, гаряче трьохразове харчування. От, він де міг би вмитися, помитися, попрати свою форму.
Випрати форму у новому містечку можна у мобільній пральні, помитись у польовій бані поруч. Вода не привозна, тут спеціально пробурили артезіанську свердловину. Бійці самі слідкують за тим, щоб умиватись було комфортно.
Вода тепла, добра для вмивання зранку, чищення зубів.
Поруч із польовими умивальниками кухня. Ані на якість продуктів, ані на рецепти кухарів ще ніхто із бійців не скаржився.
Котел першого блюда, котел другого блюда. О, закривається. Відкривається. Вода готова для другого блюда, для гречки. Тут буде суп.
Триразове гаряче харчування армійців голодними не залишає, переконують кухарі.
Даємо все, що потрібно для солдат. Вітаміни, мед, джем, там, чаї солодкі даємо. Ну, все готуємо, стараємося. Супи. Мені ніхто не жалується.
У цьому наметовому містечку не використовують генератори. Електрика сюди подається централізовано. Затишок бійці оцінили одразу.
Це дійсно так, тому що на інших полігонах такого немає. Так. А тут це дійсно великий плюс. Добре, тепло. Ну так, що ще розказати? Кругом є свої плюси, кругом є свої мінуси. Ну тут добре, освітлення, тепло, палатки не течуть.
У цьому наметі проживають самі лише жінки. Більшість із них підписали контракт нещодавно.
Я завжди говорю, що жінка в армії повинна бути жінкою. Зараз ми вже звикли, ми вже призвичаїлися. Я не можу сказати, що тут настільки все погано, намет не тече, у нас тепло, ми самі справляємося, хлопці допомагають і з дровами, і, звичайно, що і з водою. Спати не холодно, спальники теплі. Я поки що нічого не бачу поганого, тому що ми розуміємо, що ми в польових умовах.
Ті, хто у війську вже довго, усе пізнають в порівнянні.
Ну тут, виходить, найліпший полігон із тих, що ми були. І в других оперативних командуваннях. Ну тут найліпший.
До слова, сьогодні підрозділ отримав і одну обновку – новенький легкоброньований санітарний автомобіль на базі МТЛБС. Ця машина зроблена на заводі у місті Васильків на Київщині. Її вартість понад 2,5 мільйони гривень. Із поля бою вона може вивезти 4 лежачих поранених бійців і 8 сидячих. Важливість таких гусеничних швидких на фронті переоцінити важко.
Не дивлячись на те, що є конвенція, що по поранених не стріляють, є тенденція, що наоборот наші санітарні автомобілі стають мішенню для В районі виконання завдань, то цей автомобіль дає змогу захистити, зберегти людське життя.
Після відновлення боєздатності підрозділ знову вирушить у зону АТО. Але зараз військові мріють тільки про одне – щоб нарешті настав мир і цю техніку, як і важку бойову, застосовувати більше не доводилось. Іван Марчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».